Дуже рада бути в вашому, нашому такому оточенні. І зараз включу свою презентацію, щоб ми трошки наочно дивилися те, про що я буду говорити. Раз. Угу. Напевно, не буду включати слайд-шоу, бо, можливо, треба буде повернутися назад вперед. Спершу про себе коротко розкажу, дуже коротко насправді, бо це не так вже й суттєво. Важливо те, що я одночасно коуч і одночасно викладач. І достатньо маю досвіду в коучингу і менше трохи як викладач. Викладаю я у Львівській політехніці на кафедрі психології, і це мій четвертий рік роботи. Коучем я більше працюю. В освіті мала ще раніше трошки в школі досвіду, але до чого я це веду, що я є одночасно і зсередини процесу, так, як викладач. І я є одночасно і ззовні, бачу, маю погляд, тому що викладання не є моєю основною діяльністю, я за сумісництвом працюю у Львівській політехніці, і що це дає мені, яку можливість це дає? Трошки погляд збоку, трошки подивитися, як воно виглядає не з погляду людини, яка довший час вже всередині процесу. Я знаю, що це таке, в бізнесі ми це навіть використовуємо, я працюю з бізнес-командами в тому числі, і цього навчаю студентів. В бізнесі є такий момент, що коли в команду приходить нова людина, то ми пропонуємо команді відразу не казати, ми робимо так, так і так, а не інакше, а використати цей свіжий погляд, що би ця людина побачила, можна би було змінити, що добре, а що, можливо, потребує якихось моментів, які варто удосконалити з того чи з іншого боку. Тому сьогодні буду говорити і як викладач, який мені дуже близька ця тема, бо дуже мені відгукується і робота зі студентами. Я вірю в наше студентство, це чудова молодь, і я щодня, щоразу переконуюся в цьому. Але і з погляду коуча, бо коли наклала наші компетенції, за якими працюють коучі ICF, я якби очікувано для себе, але все рівно була вражена, як воно чудово накладається, як воно класно лягає. І перевіряючи, тестуючи, експериментуючи зі студентами щоразу, коли ми чи лекції я читаю, чи на практичних працюємо, воно дійсно працює, воно класно працює. Як вже казала Марія, викладач не може бути коучем. Це різні ролі насправді. Але використовувати коучингові компетенції дуже ефективно виходить і справді воно діє. Тому зараз Скажу, що саме, як саме я бачу, можна застосовувати коучингові компетенції і взагалі коучинг у вищій школі. Я маю півгодини і точно про все не встигну розповісти. Зупинюся на двох пунктах: це про роботу в навчальному процесі із студентами і коучинговий спосіб мислення викладача. Але зараз зовсім коротко, як можна ще використовувати коучинг у вишах. Це коучингова підтримка студентів, і тут я бачу це в тому випадку чудово би було протягом всього навчального процесу. Але якщо говорити про такі критичні моменти, то найбільше цього потребують студенти, які щойно стали студентами, які перейшли в умовно вже доросле самостійне життя. І це міг би бути коучинг зміни статусу. Там справді потрібен якийсь супровід, якийсь партнер, який допоможе зорієнтуватися і поставити собі цілі на навчання. І другий момент, друга частина – це тоді, коли студенти вже підходять до закінчення навчання і стоїть гостро питання, а що далі? А що далі, які цілі я собі ставлю, що я вже взяв чи взяла з цього навчання і як я це використаю у своєму професійному житті. Коучингова підтримка викладачів. Тут взагалі зупинятися не буду, бо це така річ, яка безумовно потрібна як і кожному професіоналу. Тому що, а можливо, навіть не як кожному, а особливо, тому що викладачі – це люди, які мають постійно розвиватися, постійно зростати, а в цьому коучингова підтримка потрібна. Ну і коучинг як дисципліна, багато спеціальностей є такі, яких би коучингові дисципліни підкріпили. І мій яскравий приклад: я на кафедрі психології, теоретичної і практичної психології веду дисципліни основи організаційного коучингу для психологів, які обрали напрямок бізнес-психологія, і основи коучингової практики для інших студентів, які обрали психологію в інших напрямках, не бізнес. І тепер переходжу до того, яким чином у навчальному процесі можна використовувати коучингові компетенції. Оскільки аудиторія в нас така, що не всі коучі, а то і більшість не коучів, то зразу скажу, що за стандартами ICF ми маємо 8 компетенцій, за якими працюють коучі. Перші дві компетенції – це етичний кодекс, дотримання етики і коучинговий спосіб мислення, про нього я скажу пізніше. А третя компетенція – це про встановлення домовленостей.
І встановлення домовленостей, постановка цілей, і вже відразу на оці встановлення домовленостей їх можна і варто використовувати дуже активно на самому початку, коли ми тільки починаємо вести будь-який курс, коли ми знайомимося зі студентами. І зараз це досить вже звично, коли викладачі, студенти встановлюють певні правила на взаємодію. Відразу прозоро викладач свої вимоги озвучує, так, це досить по-партнерськи, а студенти можуть ще поставити якісь певні свої правила, запропонувати свої правила. Але якщо це підійти до того, що це нормально і це такий стандартний процес, і тут ми разом творимо, не просто ми домовляємося, а ми разом творимо цей процес, то вже на цьому етапі студент буде відчувати себе партнером в навчальному процесі. Знову ж таки, не може бути повне партнерство, як, наприклад, у коучингу, тому що є певні речі, які продиктовані програмою, продиктовані вимогою вишів і взагалі Міністерством освіти України, але в рамках коучингового процесу насправді це партнерство може бути набагато більше, ніж іноді здається нам на початку. І ті моменти, які, як ми домовимось, наприклад, спілкуватися, доречність, недоречність в комунікаціях, а що саме у вашій групі прийнято, а як зазвичай ви спілкуєтеся, а чи припускаємо ми час від часу вживання сленгових слів. І тут, до речі, і викладач повинен виступати як партнер, не йти, якщо так, як тільки хочуть студенти, але давати певну свободу дій і певне прийняття студентів такими, якими вони є. Дуже класно, вибачте за сленг, дуже чудово діє третя компетенція, навички третьої компетенції, тобто встановлення домовленостей і постановка цілей на початку курсу, коли ми пропонуємо поговорити студентам про те і подумати, а яку ціль ми ставимо на цей курс. І незважаючи на те, що в нас зараз вища школа змінюється, і це кардинально вже інша вища школа, ніж та, яку я, наприклад, закінчувала, іноді таке питання теж ставить студентів в якусь дивну ситуацію, тобто цілі, ну, і починають щось придумувати, думати, а що би хотів від них почути викладач. І тому дуже важливо, перш ніж ставити питання, а що ви хочете отримати від цього курсу, підсвітити студентам, що, звичайно, ми розуміємо, основне завдання студента – здати іспит і отримати диплом. Але Час – це такий просто безцінний ресурс. Це найцінніший ресурс в нашому житті. І ви зараз ось починаєте курс кожного тижня, щотижня, 2 або 4 академічних години будете, і питання до вас, чи витрачати, чи інвестувати в цю дисципліну. Це дуже цінний ресурс, і вам вирішувати, чи ви візьмете з цього користь, чи не візьмете. Чи просто десь собі зафіксуєте, щоб тільки здати іспит. І вже такий ракурс зовсім по-іншому підсвічує студентам весь навчальний процес. І тоді вже постановка цілі на курс виглядає зовсім по-іншому. І студенти вже задумуються, справді, а чого я хочу навчитися тут? А з чим я хочу піти те, що я справді можу використовувати чи в житті, чи в своїй професійній діяльності. Ми досліджуємо певні цінності отриманих знань, що ви будете з цим робити, як воно поміняє вас, як змінить вас, як зростаючих професіоналів на шляху до професійності, які можливості це відкриє перед вами, додаткові можливості. І справді, коли ми обговорюємо чи цінності, чи критерії, як ви це будете оцінювати, по чому ви будете розуміти, що ми з вами будемо розуміти, крім іспиту, чи ви з користю провели ось цей час, чи не дуже з користю. Ми маємо усвідомлювати, що не тільки для життя студенти будуть вчитися, але і для іспиту, і це нормально. І ми будемо підкреслювати, я принаймні так роблю, що ось тут важливо це вивчити, без цього ви не здасте іспит. Але це не тільки для іспиту. Ось це вас просуне в цій галузі на таких-то кілька кроків. І, знаєте, є такий у нас маркер 3-4, коли ми питаємо клієнта, а що тобі варто подосліджувати, а куди тобі варто подивитися, з чого почати, щоби прийти до свого результату. Знову ж таки, ми маємо програму, і ми не будемо питати студентів, а як думаєте, а що варто подосліджувати? Але певні елементи партнерства навіть в побудові навчального плану ми також можемо проявити. Коли ми показуємо студентам, ось я запланувала ось такі активності, як на вашу думку, що би було вам найцікавіше і на що найбільше звернути увагу? Так? Що в цьому пункті плану ви би хотіли, де більше кейсів, а де більше власне ваших прикладів у житті. Тому партнерство навіть в такій ситуації студентів робить активнішими і відповідальнішими. Якщо вони беруть в цьому участь, то вони відповідальніше ставлять до самого процесу.
Дуже-дуже важлива четверта компетенція ICF – це про створення довірливих стосунків, створення і підтримання довірливих стосунків і безпечного підтримуючого середовища. І тут дуже важливо розглядати кожного студента як особистість, цілісну, цінну і різну. Вони всі дуже різні, і вони мають право бути різними. І в цьому цінність в їхній різності. Тобто це повноцінна особистість і десь якась зневага, вона просто неприпустима не тільки без коучингових компетенцій. Етика викладача це передбачає. Але як коуч я знаю, що недостатньо просто поважати студента. Важливо, чи клієнта свого, так? Але ми зараз говоримо про студентів. Важливо цю повагу транслювати, озвучувати і підкреслювати. Це дуже цінно те, що ви говорите, яка цікава думка. О, ви тут таку серйозну тему підняли. Ви маєте право так вважати чи на таку думку. Зрозуміємо, що кожен студент інший, і насправді дуже важливо поважати цю іншість, унікальність, знати, що Каріна завжди аналізує дуже глибоко, знати, що Олексій дає відповіді дуже швидкі і підтримує динаміку команди, не команди, групи в цьому випадку, вони не команда. Дуже заохочувати до висловлення власних думок. І залежно від ситуації ми можемо сказати, що тут немає правильної і неправильної відповіді. Іноді бувають правильні і неправильні. А якщо вони є, ці правильні і неправильні, то помилятися – це нормально. Краще висловити свою думку, ніж сидіти тихенько і помиляти, і боятися помилитися. Тому на такі речі звертаємо увагу, і коли викладач цьому приділяє увагу, то дуже велика ймовірність, що справді буде створене таке безпечне для студентів середовище. Ще один момент серед студентів це дуже важливо, що не тільки у комунікації коуч-студент, так, має бути ось ця повага, ось це безпечне екологічне середовище, але і між студентами. Тут все хочеться сказати коуч, тут викладач повинен дуже важливо, дуже скрупульозно приділяти увагу, а як транслюють один одному студенти свої думки. І про екологічність, і про повагу один до одного, і про конфіденційність, все це відповідальність викладача. І це треба також пам'ятати.
П'ята, шоста, сьома компетенції – це побудова коучингового процесу, дуже допомагають і в побудові навчального процесу. Кілька прикладів приведу. Простір для студентів. Це трошки відрізняється, як працює коуч, але як і в коучинговій роботі, так і в роботі викладача дуже важливо давати простір саме для студентів. Вислухати, запитати, вислухати, не перебивати, тому що те, що сама цінність теоретичних знань вже змінюється, ми це вже знаємо. По суті, ми даємо структуровані знання, так, але те, що ми даємо, справді можна потім ще і знайти, і пошукати, і десь в іншому місці отримати цю інформацію. Це цінно, але це не єдина і не основна цінність, те, що ми даємо. Ми ще й створюємо цінність навчання тим, що в тому середовищі, в тому просторі, де викладач зі студентами обговорюють, де викладач ставить питання студентам і дає студентам можливість висловитися, іде формування особистості навіть. Але зараз говоримо про те, що усідання знань, формування певного бачення саме того предмету, який викладач викладає. Тому не тільки ми транслюємо, даємо простір для студентів, щоб їх вислухати. І тут включається активне слухання, коли ми справді слухаємо, коли ми уточнюємо, коли ми бачимо, якщо студент говорить це з таким ентузіазмом, і ми розуміємо, що це студентові дуже відгукується, що людина горить цим, дуже важливо це підмітити і сказати: о, слухайте, у вас така енергія, що прямо ви мене запалюєте цим. І це і підтримує, і показує студенту, що справді, ого, дійсно, мені це цікаво, тому я отак от говорю. Дуже цікаво, дуже важливо те, що студенти говорять, коротко резюмувати і повертати їм. Тому що, з одного боку, це допомагає іншим студентам. Хтось один щось говорить, іншим студентам краще зрозуміти, що відбувається на парі, чи там на лекції, чи на практичному, коли висловлюється їхній одногрупник, однокурсник. З іншого боку, коли студент чує, як лаконічно викладач повертає те, що він щойно довго говорив, він розуміє, що було цінно це послухати, і розуміє, що в тому була структура. Може навіть по-іншому подивитись на структуру свого виступу. І, знаєте, є така сьома компетенція, яка про усвідомлення і вихід за межі поточного мислення, за рамки поточного мислення. А це такі запитання, а що ще, а що більшого? І ці питання ми також можемо ставити студентам, щоб вони не обмежилися чимось, а як ще це можна застосувати? А що ще ти можеш додати? А як можна це ще більше розширити? А якщо не це, тоді що? І такі речі також дуже допомагають студентам, тим допитливим, класним студентам не втратити своєї допитливості і не втратити свого ентузіазму. Восьма компетенція у нас в коучингу про підведення підсумків і про планування того, що буде, як ти будеш це використовувати, те, що вивчив, те, що зрозумів. І насправді кожна лекція мала би закінчуватися підведенням якихось підсумків, так, але не тільки. Наприкінці теми, модулю, наприкінці семестру чи цілого курсу ми обов'язково це використовуємо. Пам'ятаємо, які цілі ми ставили на початку. Наша третя компетенція про цілі і про домовленості, порівнюємо, а наскільки воно вдалося. І тоді можна запитувати студентів, як ви оцінюєте свій прогрес? Чи сьогодні, чи за місяць, чи за семестр? Що нового дізналися сьогодні? Що найціннішого забираєте з заняття? Як з цими новими знаннями ви тепер дивитесь на себе як на професіонал? Як використаєте ці нові знання? І крім того, що ми їх запитуємо, дуже цінно ще для кожного почути від когось іншого про свій прогрес. Тому, особливо в кінці практичного заняття, дуже добре, якщо викладач сам повертає той прогрес, який помітив у студентів. Зараз ще кілька слів скажу про коучинговий спосіб мислення, тому що він, ще раз, викладач не має бути коучем, але коучинговий спосіб мислення дуже-дуже помічний. З одного боку, коучинговий спосіб мислення – це про постійний розвиток себе, навчання, вдосконалення, так? З іншого боку, це сприяти цьому і у студентів. Тому коучинговий спосіб мислення – це допитливий, гнучкий, орієнтований на особистість і себе, і студента. Так? Це те, що, знаєте, є такий світогляд мислення зростання. Світогляд, згідно яким інтелектуальні здібності людини можуть вдосконалюватись протягом всього життя, а не «ой, мені не дано, я не маю до цього таланту, та раз вже до 30-40 років не вивчив чи не вивчила англійську мову, то вже і не дано». Ні, ми можемо розвиватися протягом всього життя. І дуже важливо, що в цьому Викладач може бути і зазвичай є рольовою моделлю для студента. Ну, не всі викладачі, скажімо так, викладач, якого поважають, він буде рольовою моделлю. Викладач, якого поважають, буде такою людиною, подібним на кого хотіли би стати студенти. І нам варто прагнути бути такими викладачами. Так? І тут дуже-дуже добре йде такий взаємозв'язок. Коли викладач сам розвивається, коли викладач сам постійно навчається і транслює це, що всього можна навчатися протягом всього життя, то це спонукає студентів так мислити. З іншого боку, коли викладач бачить таку віддачу, це ще більша мотивація самому розвиватися. Тобто тут такі, знаєте, взаємозапилення, як люблять казати коучі. Що ще важливе можна взяти корисного з коучингового способу мислення для роботи викладача? Стосунки дорослий-дорослий. Як казала Марія, не завжди вчитель більше не завжди, викладач менше не завжди, але викладач також не завжди може бути цілком в стосунках дорослий-дорослий, іноді викладач може собі дозволити батьківську позицію, дитячу ніколи. Але все ж таки студенти – це в житті майже сформовані особистості, з якими ефективніше спілкування дорослий-дорослий. Моя відповідальність ось ця, ваша відповідальність ось ця. І ми не в школі, я не буду вам нагадувати, і це також. Але, крім того, повага і партнерство. Так? Ви цілком сформована цілісна особистість, тому ми можемо з вами так спілкуватися. Безоціночність – такий момент, який, ну, не зовсім до кінця теж ми можемо використовувати як викладачі, ну, тому що ми ставимо оцінки, ми оцінюємо на іспиті, на практичних заняттях, але тут йдеться не про безоціночність в плані знаєш, не знаєш, а в плані ой, якась там це погана думка, це хороша думка. Ось тут кожна думка має право на життя. Ну, якщо це не стосується, звичайно, я не знаю, якоїсь фізичної чи математичної формули, де просто безумовно є правильно або неправильно. Дуже важливий момент для викладача – це здатність мислити фактами і не інтерпретувати. Мені видається, що студент мав на увазі ось це. Якщо мені видається, я маю уточнити, щоб справді бути впевненою, що студент має на увазі це. І мені видається, що той студент щось там зі зневагою подивився на мене чи на когось іншого. Ну, це зовсім навіть не коучинговий спосіб мислення, але і не про сучасного викладача.
І визнавати, поважати унікальність студента – це, знаєте, таке, ми в коучингу вчимося визнавати і поважати унікальність кожного. А студенти – це досить ще вразлива категорія людей. Це люди, які вже начебто дорослі, але формуються, і вони часто підкреслюють свою унікальність. І для них дуже цінно є почути, що ця унікальність визнається, приймається і ціниться. І тоді віддача студентів просто така, знаєте, ну, ресурсна для викладача, і оці стосунки викладач-студент лишаються в певному значенні формальними, але стають більш такими надихаючими для обох сторін, або навіть вже сторін нема, а десь студенти і викладач можуть в певний момент діяти як одна команда. Не знаю, чи є час на запитання. Я бачу, у чаті у нас багато всього.
Так, у нас є ще трохи часу, тому ви можете сміливо їм розпоряджатися. Дійсно, є в чаті. Так, тут. Угу. Ну, тут писали ще навздогін попередньому спікеру, але це прям перегукується з тим, про що ви говорите, щодо того, що коучинг потрібен і самим вчителям, викладачам, ну, і батькам ми про це говорили, але й викладачам ми якраз і намагаємося тут показати силу коучингу з різних позицій, тому що якраз і мова й не йде про однобоке застосування, а про імплементацію коучингу в різні освітні рівні. Так що все відгукується те, про що ви говорите. Друзі, пишіть запитання, пишіть коментарі. Потужна робота ваша у сфері вищої освіти. Дякую, дуже цінно. Дякую вам, пані Ольго, за таку глибину. Я знаю, що... Угу. Так, класний приклад, як можна бути і викладачем, і коучем в партнерстві. Так.
Бачу, поки що, так, погоджуюсь повністю, оскільки моя практика в резонансі з її, дуже приємно. Так, поки що таких запитань немає, а тільки відгуки. Дуже, дуже мене тішить, що ось ці речі відгукуються, бо це справді момент такий, який допомагає себе розвивати ще й в такому напрямку викладачам. А викладачу стояти на місці точно не можна. Тоді, якщо більше запитань немає, я вам дякую за увагу.